А ти знаєш, як я їздила? Що там було? Я втекла звідти. Спочатку здавалося, що все буде супер. Автобус був безкоштовний, не треба було ні в кого грошей позичати. І я так зраділа. Та й позичати, в принципі, тоді не було в кого. А коли ми приїхали, через 36 годин я перестала радіти. Ніякий то не був острів у Адріатичному морі, а якесь просто звичайне узбережжя. І готелю там ніякого не було. А так, якісь халупи і собаки. І люди з цими собаками. Коли один хлопець, з яким я сиділа в автобусі, сказав, що він не буде працювати в таких умовах, його побили. І аптечки ні в кого не було. І автобус вже поїхав. Ми збирали оливки. О 5 ранку в нас був підйом. Спека була дика. А на морі можна було іноді побачити кораблі.
А коли нам не платили 3 тижні, хтось втік і не повернувся. Когось скинули зі сходів, на когось собак нацькували. Я думала, наче я в концтаборі. Забавно, так? Ніхто з родичів не потрапив у концтабір, а я потрапила. І мені здавалося, що це все відбувається не зараз, а в якомусь іншому столітті. Ночами я тоді не спала, боялась. Та й зараз досі погано сплю. Ми працювали за їжу. А я знала, що десь поруч люди відпочивають, засмагають на пляжі, п'ють каву з льодом і їдять оливки. І мені так захотілося повернутися, вставати щоранку, шукати роботу або навіть не шукати, просто сідати в трамвай. Потім я сіла в ту смердючу машину і благала, щоб мене звідти відвезли.
Я їм заплатила. Потім дочекалася, поки відросте волосся, і повернулась. Голову я обрила, бо в нас у всіх були воші. І зараз, коли я заходжу в магазин, я не можу дивитися на оливки від страху, що мені це все сниться. І я досі там. А сказати правду я не могла. Треба ж чогось добиватися в житті. А якщо ти не досягла, ніхто за тебе цього не зробить.